Козачишна, Ксюша, затишного дня, здоров'я, міцного миру та добра. Приємного спілкування. Ксюша, Тамара Козачишна, доброго ранку і міцного здоров'я. Віва, ребята, с ненавистью Украина обречена. Не построить ничего на ненависти. Ну да, ти правий. То чого ж тоді, якщо ви такі добрі москалі, ось, а прилізли до нас з війною, га? Оце мені цікаво. Ой. Га? Що ж ви такі добрі, а прийшли нас вбивати? Ми ж вас не зачіпали, а ви прийшли до нас. То як ти думаєш, то хто в кого більше ненависті? М? Оля, Валя Наумова, доброго ранку. Оля Чумаченко, Галя Архипова, доброго ранку. Ілюшка, привіт, Мар'яшка. Марія Храбачкова. Вчора вам ставила лайки, але не писала, бо на роботі мала багато роботи. Хай Бог дає, щоб все було добре. Я дякую за лайчики, дякую за підтримку всім. Хай Бог дає, щоб всіх все було добре. Ганна, ну как я из Украины начал заниматься, я и я переехала. Зрозуміла. Гарного вам дня, хай Бог береже. Так, Оля Чумаченко, Ілюша, Мар'яшка, доброго ранку, вам кава з шоколадом. Олег, правильно, на ту лошадь поставили. Не на ту, ні, чекай. Начала один читати коментар, скочило далі. Олег, правильно, мать приляг, а то я теж лежа смотрю. А ні, Олег, мене трошки щось в плечах давить. Ну нічого, зараз воно трошки направиться. Сергій, не на ту лошадь поставили. Ти за що кажеш? Ти хоч пиши, що ти маєш на увазі, а то так. Оля, Марійка, гарного позитивного дня. Юля Курицина, дівчатка, а чим же помити газовий лічильник? Він у мене величенький. Та в газі говорять, щоб реактивною хімією не користуватись. Поняття немає. У мене нема газового лічильника, то я не знаю, чим його мити. Галина Архипова, доброго ранку, тьоть Оля.
Віва, це вам треба менше дивитися в цей ящик, ті ТСН ваші всі, Скакаєві, Дристаєві. Ось, і ви б тоді були б трошки розумніші. А то ви настільки зомбовані, що ви навіть уявлення не маєте, що ви пишете. Пані Люба, яка погода? У нас холодно. Юкс. Я не знаю, чи я правильно читаю вас чи ні. У нас вітрюган дуже такий сильний і холоднувато, але порівняно до вчорашнього трошки тепліше, бо вчора ще був заморозок, сьогодні нема. Галина, доброго ранку, гарного дня, завжди дивлюся ваші стріми. Ставлю лайчики, здоров'я вашій родині. Дякую, Галиночко, і вам міцного здоров'я і всього найкращого. Марія, пані Ольга, гарного вам дня. Оля, Галинка, доброго ранку. Так. Арік 33. Всім доброе утро. Доброго ранку, Юля. Любаню, мабуть, погода діє на організм. Може бути. Ну, так в мене є трошки. Так, Діанка, Марійка, привіт. Ніндзя сумоїст. Вспомнил вдруг Харламова. Марія, Діанка, привіт, гарного настрою дня. Діана, Марійка, дякую за каву. Яка різниця між породами і які породи кращі кіз? Добре, Ганна, йдіть мийте посуду, мийте. Гарного вам дня і Бог вам поміч.